Пане Андрію, також хочу запитати вашу думку стосовно інциденту з безпілотником американським. Відомо, що два російські літаки Су двадцять сім збили американський безпілотник. От як ви вважаєте, до речі, секретар ер ен бе о Олексій Данілов, коментуючи цей інцидент, сказав, що Путін таким чином показує сигнал, що готовий до розширення зони конфлікту із втягуванням інших сторін. Як ви вважаєте, чи може цей інцидент, скажімо так, стати причиною для ескалації між, між Росією та США?
Ні, не стане. Сполучені Штати будуть вдумчиво вивчати ситуацію, яка сталася. Слухайте, ракети падали на території країн НАТО, і вони це заперечували. Ракети, які пущені Російською Федерацією. Багато є прикладів того, як, знову ж таки, намагання уникнути прямого протистояння позбавляє оперативності в прийнятті відповідних рішень. Давайте е, уточнимо для наших глядачів, що е, падіння безпілотника сталося в міжнародних е, водах, тобто він не перетнув е, територію, яка би е, рахувалась е, російською. Взагалі, е, тобто йдеться про е, пряму і очевидну агресію з боку е, військово-космічних сил Російської Федерації. І якщо Сполучені Штати не дадуть адекватної відповіді, буде виглядати, що Росія чергово продемонструвала силу і у відповідь отримала хвилину мовчання. Це все як пазли збирається докупи і формує наступний перебіг подій. І для, на мій погляд, багато пропущено таких сигналів. Я неодноразово наголошував на тому, що такі інциденти також траплялись і в міжнародних водах, але вже морів. І жодних наслідків для Російської Федерації і обмеження судноплавства не було. Хоча це було б дуже болючим, дуже дієвим способом нанести просто нищівну таку пробоїну в борт російської економіки. Але натомість ми зараз з ними обговорюємо зернові угоди на можливість там забезпечення мирного співіснування в цих міжнародних водах. Побачимо. Я вважаю, що е, кволість в прийнятті таких рішень, е, воно насправді е, підіграє е, мілітарність в прийнятті рішень з боку Кремля і тих військових, які е, готують Путіну сводки. Вони будуть казати: бачите, як ми нагнули е, американців, давайте створимо... Слухайте, зараз у них там просто свято, тому що вони безкарно абсолютно це зробили. А безкарність, вона е, породжує повторення злочинів. Ну, це абсолютно стара істина. Людство ж не перше покоління воює. Людство прогресує через війни. Але якщо не давати відсіч ворогу, він лише нахабніє і намагається повторити свій успіх. Тому я вважаю, що збиття в міжнародних водах або в міжнародному просторі американського безпілотника має отримати дуже адекватну відповідь, і Російська Федерація має розуміти, що це вже було червоною лінією, що за це вони понесуть очевидне покарання. В який спосіб? Хай приймають рішення відповідні політики і готують рішення відповідні воєначальники Пентагону. Але залишивши без уваги, вони значно погіршать ситуацію, бодай на театрі бойових дій, яким зараз є Україна.
І ще до заяви пана Данілова, він говорить про те, що Росія фрагментується, що нібито в Кремлі говорять про те, що потрібно перенести столицю вглиб країни. Пєсков, до речі, сказав, що це неправда. І, ну, а пан Данілов говорить, що розпад Російської Федерації неминучий. Як вважаєте ви?
Я, на відміну від сучасної влади, казав це в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, а деякі люди почали це розуміти тільки з двадцять другого року. Це перше питання. По-друге, ми ж не наносимо зараз поки що ударів по Кремлю і по об'єктах в Москві, які генерують злочини проти нашої держави. І мені дивно, чому ми цього не робимо і що нас стримує. Це також окреме питання, яке має турбувати українців. Чому Київ потерпає від, скажімо, нанесення ударів з боку Російської Федерації, а Москва ні? Чому? І так чому дуже багато і стримуючих факторів, знову ж таки, з огляду на політичну доцільність, також дуже багато. Але в такий спосіб ми уповільнюємо настання нашої перемоги. Ми уповільнюємо руйнування Російської Федерації як імперії. Ми уповільнюємо процеси, які би пришвидшили нашу перемогу. Мені це дуже не подобається. Хоча спроможність для цього, очевидно, існує. Дуже шкода, що ці питання не генеруються, не обговорюються українським парламентом або іншими центрами прийняття рішень. Хоча, ну, зараз я пожартував, бо український парламент перестав бути центром прийняття рішень. Це мій такий суворий жарт, скажімо так.
Пане Андрію, якщо дозволите, також хочу запитати вас стосовно Китаю. От відомо, що Сі Цзіньпін має поїхати наступного тижня до Путіна. Також є новина про те, що от Іран, Китай та Росія спільно в Османській затоці проводять військово-морські навчання. Як, на вашу думку, це що, от, скажімо так, демонстрація підняття ставок чи що це?
І взагалі, про що може Сі Цзіньпін домовитися з Путіним? Ну, я маю на, на увазі в контексті, звісно, що війни, те, що може вплинути на ситуацію на фронті.
Сі Цзіньпін буде домовлятись про те, що вигідно Китаю і вигідно йому особисто. Нічого персонального, виключно бізнес, як то кажуть. Nothing personal, just business. І інтереси Китаю обслуговують виключно Китай, нічого іншого. І тому під час розмови з Путіним, під час розмови з Зеленським, Китай буде намагатись досягнути виключно одного, щоб забезпечити сталість своєї економіки і щоб він отримував з ситуації максимальну користь. Нічого іншого очікувати від нього не потрібно.
А мирний план і надання, а мирний план і надання зброї. Я перепрошую.
М?
А мирний план та надання зброї. Ну, от так, мирний план, який презентували, скажімо так.
Послухайте, ми ж маємо з вами, ми ж дорослу ведемо розмову і роз, маємо розуміти, що на певному рівні, особливо, особливо такому високому рівні геополітичному, який представляє Сі Цзіньпін, він буде говорити те, що потрібно говорити. Треба стежити за тим, що він робить. А те, що він порушення, скажімо, сталої традиції, переобрався на третій термін, те, що він зараз готує китайську армію, щоб вона була армією номер один вже найближчі там десятиріччя, те, що він дійсно зараз посилює військову компоненту своєї влади, свідчить, що наше майбутнє все ж таки буде під загрозою серйозного використання сили як основного аргумента ведення зовнішньої політики. Це ті фактори, які неможливо ігнорувати. Також неможливо ігнорувати, що його переобрання на третій термін суттєво погіршують економічну ситуацію в самому Китаї. Всі ці речі, власне, будуть слугувати фундаментом для прийняття рішень. І точно не треба себе тішити ілюзією, що Сі Цзіньпін зараз буде виступати миротворцем. Він буде цинічно відстоювати стабільність своєї країни. І ті, хто будуть вважати інакше, ну вони просто отримують через певний проміжок часу відповідь на ті питання, які вони помилково собі дали вже відповідь.